Мене звати Світлана, я практикуючий нумеролог, генетик, гіпнотерапевт. Я також являюсь майстром роботи із підсвідомістю. І оскільки я багатогранна, я змогла поєднати як діагностику через нумерологію, так і інструменти через генетику і гіпнотерапію, то через мене, зі мною ви можете пройти різного роду консультації. Отож, консультація, саме перша консультація – це є консультація, де ми вичисляємо ваші цінності, ваші пріоритети, ваші справжні болі, тому що дуже часто людина сама їх не ідентифікує. Ми визначаємо вашу початкову точку, вашу кінцеву точку, і я показую шлях, як я можу вам допомогти це зробити. Далі, далі є наступна консультація, яка відбувається через ем, нумерологію. Якщо ви хочете пізнати себе через нумерологію, це консультація такого більш зручного формату, тому що я записую вам інформацію по вашій даті народження, даю вам письмову інформацію, ви в зручний час відповідаєте. Є консультації, коли ми виходимо на конкретну годину через Zoom чи через Skype, і ми з вами спілкуємося. Можна консультації поєднувати із нумерологією також. Є також консультації, де я вже на консультаціях включаю або елементи гіпнотерапії, тобто роблю поверхневі сесії з гіпнозу, або можна одразу пройти глибоку сесію із гіпнозу. І це всі консультації різного рівня, різної глибини, різної цінності і різної ефективності. А також в мене є достатньо велика кількість курсів. Один із самих потужних курсів, який я рекомендую, це є курс з, по законах квантової фізики «Шлях до любові». Цей курс, він записується, він записується індивідуально під вас. Він може бути з підтримкою, може бути без підтримки. Є курси також і по тета-практиках, є курси по нейропрактиках, є багато курсів, пов'язаних із, так і називається, «Шлях до багатства». Дуже є чудовий курс, як заручитися підтримкою природи, тому що природа самий потужний вчитель, і вона, до речі, нас дуже сильно навчає. Це є курс нейропрактик. І є також велика кількість курсів. Тобто я всебічно, тобто є різні методи роботи. Я підбираю під вас, як вам комфортно. Є люди, яким комфортно в, ем, слухати інформацію в той час, коли їм зручно, і давати відповідь, коли їм зручно. Є люди, коли люблять е, дивитися, так, коли отак вживу люблять спілкуватися, отак, як я спілкуюся, і зразу людина зі мною спілкується. Так? Можна поєднувати і такий живий онлайн-формат роботи із ем, форматом, де інформація йде в записі, і ти її можеш переслуховувати тоді, коли ти хочеш. Тобто, зі мною я вас можу навчити їздити як на велосипеді, так і на машині, як на швидкісній машині, так і можу посадити вас в ракету. У мене є дійсно різні інструменти, починаючи від самих поверхневих, закінчуючи самим потужним, це є гіпнозом. Але насправді далеко не всі люди одразу готові до гіпнозу, але в мене є такі люди, які зі мною крок за кроком, крок за кроком дійшли до гіпнозу. Є люди, які приходять зразу готові, і можна їх зразу в гіпнотерапію. Тобто ви приходите на консультацію і озвучуєте, ви озвучуєте свою ціль. Ви озвучуєте, кажете, яка у вас ціль, що ви хочете, за який період часу ви хочете цього досягнути, і під вашу ціль, під ваше «хочу» я підбираю вам курс, а ви вже вирішуєте, наскільки вам цей курс підходить. Саме так я працюю. У мене немає якихось шаблонів, я не ставлю людей під одну лінійку. Я відношуся до людини як до унікальності. Кожна людина унікальна. І мені нумерологія також дуже сильно допомагає побачити, показати вам вашу же ж унікальність. І вже за десять-п'ятнадцять хвилин я можу вам показати те, чого ви не знали про себе усе своє життя. І м, така цінність роботи зі мною полягає в тому, що зі мною ви можете пізнати і свій потенціал, і свої сильні, слабкі сторони, і пізнати себе, і отримати інструменти. Якщо вам собі щось не подобається і ви щось хочете змінити, у мене є також інструменти. Самими потужними інструментами, запам'ятайте, являються інструменти роботи з підсвідомістю. Робота зі свідомістю дає тільки поверхневі результати. І такими інструментами у мене є курс з квантової фізики і з генетики, «Шлях до любові», це курс самостійної роботи з підсвідомістю, і другим являється гіпнотерапія. Ось, і кожен з них цінний і унікальний по-своєму. Тому, якщо вам потрібна реальна допомога, немає таких питань, які не може вирішити гіпнотерапія, немає таких проблем, записуйтесь на консультацію під ваш запит, під вашу ціль. Я підбираю індивідуальний формат роботи, і ми рухаємося з вами до результату.